Нещодавно Ц В К оприлюднило результати проміжних позачергових виборів до Верховної Ради України. Згідно з цими результатами по виборчому округу номер вісімдесят дев'ять, а це Снятинщина, Верховинщина та Косівщина, народним депутатом став Юрій Соловей. Нардеп від Прикарпаття вже розпочав роботу на окрузі, провів перші робочі наради, зокрема побував і у місті Косові. Про що йшла мова на зустрічі влади та громади Косівщини з народним обранцем, знають наші журналісти. Юрій Соловей з першим робочим візитом побував на Косівщині. Зустрівшись з активом району, депутат Верховної Ради обговорив ряд проблемних питань краю. Першим і пріоритетним завданням вважає створення нових робочих місць.
Питання номер один, я вважаю, і на якому буде загострена увага, і вона сьогодні загострена як президентом, так і урядом, так і місцевими органами влади, це питання створення нових робочих місць. Кожна нарада за участю мене, за участю губернатора, голови райдержадміністрації буде починатися з одного питання. Що зроблено для створення нових робочих місць на Косівщині?
Створити нові робочі місця прагнуть і самі ж керівники місцевої влади, але сьогодні їх турбує питання приєднання деяких структур Косівського району до інших районів області. Зокрема, мову вели про райавтодор.
Чомусь вийшло розпорядження облавтодору про реорганізацію Косівського райавтодору і приєднання його до Коломийського райавтодору. Я ну, вже довший час працюю сільським головою і рахую, що це край небезпечне і погане питання про об'єднання, тому що де катастрофа? В Косівському районі. І йти на поклон зараз в Коломию, вирішувати злободенні питання про чистки доріг, про це, це, а це через два тижні має реорганізація відбутися. Я думаю, що вам треба втрутити це питання.
Ми вас щиро просимо в тому, що не тільки про райавтодор, а про те, щоб наш район, якому є дев'яносто тисяч населення, не приєднували як якийсь, якийсь закуток до якихось інших районів.
Ще одним важливим завданням, яке потребує негайного вирішення, Юрій Соловей вважає проблему доріг.
Основне питання поряд з створенням нових робочих місць – це питання, пов'язані з ремонтом доріг в Косівському районі. Я не хочу обнадіювати і сказати, що все завтра всі дороги будуть зроблені, цього не буде. Але те, що я у співпраці з губернатором, у співпраці з головою райдержадміністрації зроблю все, все, щоби До питань доріг на моєму окрузі влада повернулася лицем, це я вам гарантую.
Жителів району турбували і інші проблеми, зокрема наповнення місцевого бюджету коштами за транспортний збір та використання надр, вирішення проблеми з утилізації сміття тощо.
Я зразу кажу, я це не ховаю, що завтра нічого не буде зроблено, завтра тут рай земний не настане. Але я точно не буду боятися до вас приходити, говорити про те, що я як народний депутат роблю, щоб ви розуміли і знали, що я можу зробити, що не все від мене залежить. Коли людям це поясниш, люди все прекрасно розуміють. Тому будемо працювати спільно, разом. Дуже важливо, щоб була ініціатива знизу.
Такі наради, за словами народного депутата, проводитимуться щоквартально, до того ж постійно працюватимуть громадські приймальні.